У Сєвєродонецьку розпочався музичний сезон. На сцені міського палацу культури виступив академічний симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії. Містян порадували другою симфонією українського композитора Бориса Лятошинського. Перша її частина відрізняється своєю урочистістю та драматичністю. Друга й третя частини симфонії теж урочисті, проте мають значні контрасти у ритмі й настрої. Оркестром керував відомий видатний диригент Назар Яцьків, який уперше прибув з виступом до Сєвєродонецька. Він упевнений, що саме так, урочисто і грандіозно, слід відкривати музичний сезон.
Ця симфонія, вона непроста, непроста у всіх відношеннях і технічно для музикантів, і інтелектуально, бо є різні рівні, різні пласти сприйняття симфонії, і для слухача вона також непроста, але, власне, хотілося задати такий високий тон початку сезону. От, і тому була обрана оця саме симфонія.
Слухачів підкорила симфонія, у багатьох живий звук викликав безліч емоцій.
Поднимает,
Воодушевляет.
воодушевляет, хочется дышать, жить, смеяться, все побольше, почаще.
Меняется сразу настроение.
Попри всі емоції, у глядачів є головне бажання – чути музику українських композиторів якомога частіше.
Для нас неизвестен был и этот, к сожалению, дирижер, он замечательный, так умеет охватить всю фактуру, звучание плотное, настолько замечательно. И музыка, конечно, ожила, вообще получила новое звучание.
Музыка очень понравилась. Да. Новое развитие, новое звучание услышали сегодня.
Да. Мы ее очень мало слышим, кстати. Мы своей музыки очень мало слышим.
У другому відділенні глядачів порадували й українською оперою. Арію Остапа з опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба» виконав відомий соліст Микола Губчук. Також на сцені виступила солістка Харківського національного театру опери та балету імені Миколи Лисенка Ксенія Бахрідінова. Солісти виконали ще кілька номерів, зокрема арії з опер «Назар Стодоля», «Украдене щастя» та багато інших.